Так, всім доброго дня, друзі. У нас на майданчику з'являється ось така новинка. Це в нас SKODA Kodiaq у комплектації Sportline. Чистий двадцятий рік, авто без Д Т П, без підфарбувань, в дуже класній комплектації. Е, Автомобіль тільки забрали з детейлінгу, провели професійний детейлінг. Зараз вам пройдусь, покажу більш детальніше. Е, Отож, якихось сколів, критичних царапин нічого немає. В гарному, в гарному естетичному стані. Авто в нас на двадцятих оригінальних дисках. Хороша е, літня гума двадцять, двадцять третій, п'ятий тиждень двадцять третього року. Гарний протектор. Це в нас двадцятки. І також у нас ще йде додатково один комплект е, зимової гуми також на дисках. Там гума взагалі Continental, якщо не помиляюся, двадцять четвертого року на сімнадцятках, ну, таких чорних дисках. Дивіться, як виглядає. В гарному, в гарному стані Sportline. Він у нас в такому блек-пакеті. Е, отож, оптика в нас максимальна Full L E D. Бачимо, ну, якісь дрібні скольчики є. сто дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу автомобіля, є вся прозора історія обслуговування. Ось так виглядає. Е, Full L E D з асистентом дальнього світла. Автомобілі присутній дистронік. Про диски я вже сказав. Е, так, безключовий доступ. Бачимо, що в нас зеркала в чорному кольорі, релінги в чорному кольорі. Тобто він у нас в блек пакеті. Давайте перейдемо до салончика. Звичайно, на дверки є ось такі видвижні, е, гумові накладки. Дуже зручна штука. Так, парасольки на місці. Карти дверні в гарному стані, комбінована шкіра Алькантара, ембієнт підсвіточка, е, преміум акустична система у нас Kenton. Ось такий салончик, спортивні сидіння ковші, комбінований салон шкіра з алькантарою, відмінний стан, бокові підтримки всі ціленькі, електропривід пам'ять, пасажирський у нас так само з електроприводом та пам'яттю, е, сидінь. Ось таке, е, скошене мультикермо, як в народі кажуть, шкіряне мультикермо з перфорацією, віртуальна приборна панелька, сто дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Вся історія обслуговування. Останній заїзд, якщо не помиляюся, на сто вісімдесят, на сто вісімдесят тисяч було замінено оливу в двигунів та в ка пе пе. Так, у нас присутній трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, є підігрів задніх сидінь, я вам покажу. Також у нас присутня вебаста з пультом.
По асистентах. Давайте я вам покажу. Асистент дальнього світла я вам вже сказав. У нас присутні Front Assist Distronic, Line Assist, це в нас асистент руху по смузі, Side Assist, асистент сліпих зон, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа та втоми. Гарний стан. Ось ця зона чорного кольору, ми її заклеїли в бронеплівку, тому що вона в нас, ну, така, вона лакована десь, чи жінки, чи що, чи хлопці ногті не постригли, і воно дуже царапиться. Тому ми її захистили бронеплівкою. В автомобілі також присутня адаптивна підвіска D C C, що також, бачите, тобто це все регулюється. Discover Pro мультимедіа. Є в нас камера заднього е, огляду. Зараз вам покажу більш детальніше. В авто чорна стеля. Забув сказати, перепрошую. Авто... Чистий двадцятий рік, повторюсь, там третій місяць двадцятого року. Так, карти в гарному стані. Так само комбінована шкіра Алькантара, ембієнт підсвітка. На, в нас на задні, на задні дверки в нас є шторки. Дивіться, в якому стані в нас задній диван. Все гарно. Тут у нас наклон регулюється. Третя зона, підігрів задніх сидінь. Є розеточка на двісті тридцять вольт і вихід на ю ес бі. Ось так, друзі, виглядає все. Класний Кодіак в класному стані, повторюсь. Це в нас лізинговий автомобіль з Німеччини. Бачимо написи всі в чорному кольорі. Є в нас полочка, електрофоркоп, пластик цілий, електрокришка багажника. Тут у нас так само все. Сабвуфер, домкрат, все на місці. Ніхто нічого не виймав. Тут такі гачки, можливо, щось потрібно повісити. Так само бачимо дверна карта, шторки, диванчик наш задній в ідеальному стані. Ковшики, ну, дуже потужно виглядає і дуже зручні. Бачимо ambient підсвітки, вони там так само кольори міняються.
Так само карти в гарному стані. Преміум акустика Canton. На порогах у нас написи Kodiaq. Бачимо пасажирське сидіння, так як я казав, електропривід пам'ять, бокова підтримка в гарному стані. Тут у нас все так само, все гарно. Ну, збережений стан. Е, наліпки Sportline. Так, забув я товщиномір в офісі. Зараз разом з вами пройдемо і перепрошую, відразу вам невеличка <laughs> екскурсія до нас. Так, товщиномір. І відразу вам пройдусь, покажу товщиноміром. У нас автомобіль без Д Т П, без підфарбувань. Класний. Дуже класно виглядає на цих двадцятках. Отож, давайте товщиномірчиком пройдемося. сто двадцять, сто двадцять, сто вісім, сто вісім, сто вісімнадцять. Так, ліве, ліве крило сто десять. Підемо по лівій частині. сто дванадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто двадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто вісім. Так, стоїчка. сто чотирнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, дах. сто вісім, сто вісім, сто дев'ять. Так, давайте задня кришка багажника. дев'яносто вісім, сто двадцять один, сто чотири, сто дев'ять, права частина, сто двадцять три, сто тринадцять, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто двадцять чотири, сто десять, сто дев'ятнадцять, сто два, сто два, сто вісім, сто вісім, сто два, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто, сто десять. Так, і стійка. сто чотири, сто шістнадцять, сто шістнадцять. Друзі, отож, у нас є в наявності ось такий крутезний SKODA Kodiaq у комплектації Sportline, двадцятий рік, два літри дизель в автоматі на сто сорок кіловат. До речі, коробочка в нас ді кю п'ятсот для повнопривідних, хто знає. Сама надійна, сама потужна коробочка ді кю п'ятсот.
Е, Без Д Т П, без підфарбувань, два літра дизель автомат, сто дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу. Кого зацікавив такий автомобіль, будь ласка, телефонуйте, пишіть, заїжджайте до нас на тест-драйв. Всім бажаємо гарного дня.